Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягли.
І в центрі села Степашки, на найпочеснішому місці села, а саме тут знаходиться братська могила воїнів, які віддали життя за визволення у роки Великої Вітчизняної війни нашої батьківщини від німецьких фашистів. Поряд монумент і погруддя Героя Радянського Союзу, льотчика Жмурка Івана Матвійовича, який е, здійснив багато бойових вильотів на бомбардировочному літаку-винищувачі, знищив багато військових ешелонів, танків, гармат, боєприпасів, живої сили противника, за що був удостоєний почесного звання Герой Радянського Союзу та е, нагороджений медаллю «Золота зірка» і орденом Леніна. У воєнний час Іван Матвійович повернувся до мирного життя. Він продовжував службу в Збройних силах е, на літаках, винищувачах у діючій армії. Але на одному із бойових навчальних вильотів не спрацювала система е, захисту літака і сталася трагедія. Він загинув. Загинув, виконуючи простий обов'язок захисника вітчизни. Але пам'ять про нього вічна. Тут знаходяться частки із його е, урни. Щорічно приходять сюди діти, шанують пам'ять про героя-односельця покладанням квітів та е, вчаться на подвигах з тим, як любити свою вітчизну, як бути патріотом нашої землі.
Степом, степом встали обеліски, а навкруг розлив колось. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.